Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка. Коли зранку сьогодні проснулись, матусі свої посміхнулись? Так, я рада вас усіх вітаю, гарного настрою усім бажаю. Діти, послухайте вірш і скажіть, про кого він? Ще в колисці немовля слово мама вимовля, найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінко, матусю, мамо, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна матінка моя. Про кого йдеться мова? Так, про рідну матусю. Матусі всіх дітей дуже-дуже люблять, навчають, годують, голублять. Так і ведеться здавна на землі, матусі потрібні усій дітворі.
Пропоную вам намалювати портрет вашої матусі.
Підготуємо наші пальчики до роботи, виконаємо пальчикову гімнастику.
Сонечко, сонечко, зігріває вам долонечки, кожен пальчик зігріває, потім разом їх збирає. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, простий олівець та кольорові. Починаємо. Малюємо контур обличчя, схожий на овал. Далі шию та плечі матусі. Далі обличчя умовно поділяємо на три частини. Верхня очі, середня ніс, нижня частина губи. Малюємо очі однакового розміру. Так. Вії, брови, нос, губи. На рівні носу малюємо вуха. Далі домальовуємо волосся.
Волосся у матусь різне, різного кольору та різної довжини. У моїй матусі волосся ось таке довге. А потім, дітки, розфарбуйте портрет своєї матусі.
Ось такий портрет в мене вийшов. А які портрети вийшли у вас? Надсилайте фото своїх робіт. Дякую вам, малята!